Я купив
Mercedes-Benz G L C триста дві тисячі двадцять третього року випуску. два літра бензин на фірматику, двадцять третій рік, дев'ять тисяч миль пробігу, жирні комплектації.
А М Г.
Ну, майже справжній, М Г пакет.
Майже. Да. Пошкодження в нас незначні. Дитина трішки получила по фейсу, викинемо капот, поставимо бампер А М Г-шний, поставимо фари, ці Digital Light, і буде взагалі пісня.
Коротше, лонжерончики ціленькі, силова структура не постраждала, все прям топчик, пушка, бомба, вибухівка.
Безпека ціла, все як ми любимо.
Да. Погнали, салон покажу. триста шістдесят панорамка, подивіться, яка розкош. Музика Бурмістер, вентиляція, підігріви сидінь, пам'ять цих сидінь. А кермо, да, яке жирненьке А М Г. Дуже мені подобається, таке товстеньке, з сенсорними кнопочками, прям кайфове. Мультимедіа нова, як на S, да, Льох?
Да, мультисенсорах. Тут фізичних кнопок раз, два і закінчилось. Все на сенсорах.
Да. Подивіться взагалі стан машини, да? Сидіння, таке як нове кермо, блін, матове, приємне. Ну класно, у нас є розширений пакет шкіри. Я думаю, що він розширений, не думаю, що в базі йде е, шкіра тут на картах. Коротше, прикольна машина.
Ну, найкрутіше тут підсвітка. Ну, не можемо поки що показати, але якраз буде в нас такий як е, тізер, великий, невеликий.
Да.
Потім будемо бачити, як воно все грає кольорами.
Вітаємо Олексія.
Спасибі.
Щастя, здоров'я, любві, як то кажуть.
Копил на обедах, накопил на Мерседес.
Да. Якщо ви хочете собі автомобіль С Ш А, Кореї чи Європи, пишіть нам в Дірект. А якщо вас цікавить ціна під ключ даного G L C, ставте плюс коментарі під цим відео.
Да, звертайтесь, будь ласка.